Добрий день, друзі. Я Бобченко Сергій. Я зараз хочу вам розказати, що таке електролізна установка. Я, ми установили її, цю електролізну установку, яка виробляє із повареної солі, ось вона, гіпохлорид натрія, це, можна сказати, жидкий хлор, який потім дозується в басейні. І це представляє пом'якшувач, ось він. Потім сама електролізна установка, яка з цього бака, боку забирає рапу. Рапа подається на електролізну комірку. Після подачі в цій комірці електрики між пластинами виробляється тут гіпохлорид натрія. Зараз вона не працює, тому що накачана повна ємність, вона відключається. А, тому е, зараз ми не побачимо, в принципі, зовсім, як вона працює. О, але це дуже гарна штука. А, блага, е, благодаря цій установці ми змогли зекономити о, шістсот п'ятдесят тисяч гривень за п'ять років. Якби ми використовували гіпохлорид натрія в каністрах, ось в таких каністрах, о, це каністра P H, але аналогічна каністра, то ми потратили одну суму, більше мільйона, а, а коли ми використовуємо таку електролізну установку, то ми економимо шістсот п'ятдесят тисяч за п'ять років на басейні, на трьох басейнах. Це великий басейн двадцять п'ять на вісім з половиною і два маленьких дитячих басейни, зовсім маленькі. Тому економія на лице.
І в своїй хлораторній недолік який був, недосконалено було, що датчик тиску поставлений там, де ропа, не витримує. Мусово було ставити ось тут його, тоді де чиста вода, і він тоді служить. А тут в самій ропі він служить не більше трьох-чотирьох місяців, за що ропи його роз'їдає. Так само, як і оці всякі трикутнички. Вони дійсні для води чистої. Чудово, а для ропи соленої. Два-три місяці і мусово міняти.
Там концентрація дуже велика, да.
Так, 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 дуже сильна вода.
І це,
І сіль роз'їдає ці резиночки. Вода пропускає і тобто весь час тече.
це пан Василь каже, що це хлораторна, це електролізна установка, яке, яка дає нам дуже гарний економічний ефект.
Так, так, так. Ефект.
Що, з чого ми виробляємо хлор? Покажіть, будь ласка.
Сіль засипає, поступає вода сюди, в колбу. Тоді, коли е, кінчається в мене ця штучка, включається електроліз, піднімається поплавок, починає включатися насос і йде ропа, яка вже виробляє, ось тут зараз піде Ну, я знаю. Ось вже пішов. Це вже хлорид натрію.
Гіпохлорид натрія, да.
Пішов готовий хлор. І він зразу йде в бочку, де качає насос. І ось тут, коли нажати кнопочку, бачите, амперметр. сорок дев'ять і три. Це норма, навіть сорок дев'ять і один. Це найкраща норма.
Добре, пане Василю, ви задоволені ро- з роботою установки?
Так, так.
Добре.
Жалоб ніяких. Єдине, ну теплонасоси, то ви в курсі.
Щиро дякую.